У перший день свого президентства Дональд Трамп підписав низку указів, зокрема, призначив тимчасових очільників уряду, поки Сенат не затвердить нову команду. А також, як і обіцяв, затвердив вихід Сполучених Штатів Америки із Всесвітньої організації охорони здоров'я та Паризької кліматичної угоди. Крім того, Трамп скасував 78 виконавчих актів, виданих за президентства Байдена, а ще підписав указ про тимчасове призупинення на 3 місяці усіх програм зовнішньої допомоги Сполучених Штатів Америки для проведення перевірки щодо їх доцільності.
У своїй інаугураційній промові Трамп заявив, що в Україні розпочнеться золотий вік. Він пообіцяв повернути контроль над Панамським каналом, який, за його словами, експлуатує Китай, а також перейменувати у мексиканську затоку на американську. Окрім того, новопризначений президент оголосив надзвичайну ситуацію на південному кордоні США і заявив про боротьбу з нелегальними мігрантами.
Крім того, Дональд Трамп пообіцяв протидіяти війнам у світі. Він заявив, що хоче створити найсильнішу армію та прагне бути миротворцем і об'єднувачем. Трамп твердить, що за його президентства Штати повернуть, цитую, законне місце найбільшої, наймогутнішої і найвпливовішої нації на землі.
We will again build the strongest military the world has ever seen.
Ми знову створимо найсильнішу армію, яку коли-небудь бачив світ.
We will measure our success not only by the battles we win, but also by the wars that we end, and perhaps most importantly, the wars we never get.
Ми будемо вимірювати наш успіх не тільки битвами, які ми виграємо, але й війнами, які ми закінчуємо. І, можливо, найважливіше війнами, в які ми ніколи не вступаємо.
І до розмови ми запрошуємо Олексія Голобуцького, політтехнолога. Пане Олексію, ранок добрий, вітаємо вас.
Добрий ранок, вітаю.
Ну, давайте з інаугураційної промови Трампа і розпочнемо. Багато вже коментарів, різних оглядів на його промову, про що не сказав, про що не згадав, про Україну, зокрема, не згадував. Ну, прям слово «Україна» не звучало. Але тим не менше, як загалом вам ця промова? Він багато про що говорив у своїй передвиборчій риториці. Оцей перехідний період він, в принципі, вчора і повторив. Казав, що Панамський канал даремно подарували Панамі, треба назад це забрати, мексиканську затоку перейменувати, бурити і ще раз бурити. Ну, тобто все те, що ми чули, воно, в принципі, було вчора ним повторено. Наскільки вже тепер серйозно треба ставитися до слів 47-го президента Сполучених Штатів Америки?
І, звичайно, що до будь-яких слів президента Сполучених Штатів, незалежності від прізвища, треба ставитись серйозно, бо це все ж таки наймогутніша держава світу, від якого залежить багато чого на цій планеті. Але зрозуміло, що є речі, які він пообіцяв і які він реально може виконати буквально за один-два дні. Він це робить абсолютно так. Від виходу з Всесвітньої організації здоров'я, але знову ж таки, це він обіцяв. З Паризького кліматичного цього договору він вже виходив, для нього це не вперше, так би мовити. Ну, словом, я б так сказав, от найголовніше, що він зробив, ну не найголовніше, а найтаке відчутніше, що він зробив буквально за годину свого перебування, він повернув кнопку виклику дієтичної коли в овальний кабінет, яку прибрав Байден. Він ще в 16-му році, туди, в 17-му році туди її поставив, щоб викликати цю колу дієтичну. От на такому рівні десь приблизно все, що він може зробити, він зробить. Так? З Панамським каналом буде набагато важче, звичайно, абсолютно набагато важче. Президент Панами вже заявив, що ну, це якось зовсім неправда, то, що говорить Трамп. Про Гренландію він взагалі не казав. Тарифи – це теж не один день. Я не вірю, що він... Тобто він теоретично він може це зробити, так, але це ж справа двох сторін, так би мовити. Це буде страждати не тільки там Канада і Мексика, це до певної міри буде страждати і Америка в певних питаннях. Тобто це довгий процес.
Всі, хто не підписався на мій YouTube канал, підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і ставайте спонсором мого каналу. Це дозволяє YouTube включати алгоритми, які дозволяють добре поширювати україномовний контент в YouTube. Ну, це від 70 гривень. Ви будете мати першими можливість дивитися мої відео. Я відповідаю на ваші запитання, якщо ви спонсор. І до того ж, ви можете давати заявки на якісь матеріали, які я можу підготувати у своєму відео. Так що підписуйтесь, ставайте спонсорами.
Про нафту це те, що він може виконати і буде виконувати, але це теж не означає, що в один день нафта і газ за Сполучених Штатів заполонить всю планету. Бо треба розуміти, що ну, тобто це такі речі, які не робляться одним указом. Це не Росія. Нафтовики повинні повірити в те, що це дійсно тренд, а не знов прикол Трампа на 4 роки. Вже десятиріччя останнє нафтовики Америки перестають вкладати, інвестувати в гроші, видобичу, в технології, інфраструктуру, бо ну, нібито була, так би мовити, така тенденція, вона ну, продовжується, що ми зеленого переходу, який вчора на інаугурації Трамп відмінив, так би мовити, скасував цей зелений перехід. Ну, коли всі ці бізнеси зрозуміють, що це дійсно серйозно і енергетична ця зелена повістка відкладається мінімум на 10-15 років, тоді можливо, але знову ж таки, це мінімум рік повинен пройти. Хоча на ринок, на ціни на ринку це повинно вплинути ця заява, я думаю, почне впливати, бо інші видобувачі нафти розуміють, що Сполучені Штати мають не тільки економічні важелі впливати на цей ринок, так, ну просто закидуючи там нафтою і газом, а ще й інші важелі, дипломатичні, військові і тому подібне. Так, він вже сказав, ну тобто він коли каже про європейські тарифи, що він збільшить, тобто 25% зробить на європейську продукцію, він же не просто не каже, що це буде обов'язково. Він каже, ось ви купуйте більше американської нафти і газу, тоді, можливо, цього і не буде, так? Ну і далі там наступне речення: збільшить оборонний бюджет до 5% кожна країна європейська.
Пане Олексію, я тут, ну, така, напевно, не знаю, трохи жартівлива історія, ну, принаймні багато мемів, але все одно хочеться її згадати про Ілона Маска, який дуже активно реагував і на інаугураційну промову Трампа, зокрема, коли в ротонді Капітолію Трамп говорив про там висадку на Марсі, Маск дуже радів. Потім, після інаугурації, вони ж всі перемістилися у цю арену Capital One, і там вже так само і Дональд Трамп виступав, і Ілон Маск виступав. І Ілон Маск зробив такий жест, усім він відомий як від серця до сонця, ну, прийнято його вважати нацистським жестом. Всі мережі заполонили відео із цим його жестом, потім нібито пояснювали, що це він мав на увазі, що він віддає своє серце своїм, ну, не своїм, а виборцям Трампа, віддає своє серце Трампу. Ми маємо цей жест, ну так, теж посміятися просто як з чергового мема щодо Ілона Маска, чи треба на це звернути увагу і запам'ятати це на майбутнє?
Я не думаю, що Ілон Маск нацист. Це занадто примітивно для нього просто бути нацистом. Ну, ми розуміємо, що це дуже примітивно. Нацисти не мріють про політ на Марс, наприклад, колонізацію. У них трохи інші задачі, скажімо так. Я думаю, для нього, розумієте, він просто, ну, вище цього. Для нього це не проблема. Він показує, що він людина, яка може плювати, він це не перший раз показує, плювати, просто чхати на усталені норми, скажімо так, в західному світі. Давайте не забувати, Ілон Маск народився і провів дитинство і юність під час апартеїду в Південно-Африканській Республіці. Дуже багато речей, які абсолютно там нормальні для американців чи ненормальні для американців, так, він взагалі поза цим знаходиться. Плюс Давайте не відкидати, що людина, яка може купити декілька, ну, як мінімум, африканських країн, просто виклавши там гру, ну, тобто це найбагатша людина світу. Звичайно, що ексцентрик, звичайно, що людина, яка відчула, що він може досягати. Він же, я впевнений, що він сприймає успіх Трампа як свій власний успіх, так? Вже навіть кажуть, що в нього буде свій кабінет в Білому домі. Він і так вже останні місяця півтора-два живе десь поруч завжди з Трампом. Тут він ще буде працювати, а можливо і жити почне з ним якось якимось чином, так? З Трампом, так? І це,
До речі, казали, я перепрошую, що Меланія Трамп не завжди, не весь час буде в Білому домі проживати. Ну, можливо, десь там будуть кімнати якось ділити з Ілоном Маском.
ну так, десь і, ну, розумієте, він досяг успіху в бізнесі, в інноваціях, в багатьох речах. Він ще досяг, ну, як він вважає, певно, що він так вважає, зробити президента Сполучених Штатів, ну, це величезний успіх. І тобто він розуміє, що йому підвласно все, як йому здається, так? Все йому підвласно, і він тому влазить зараз в європейську політику. А що поганого в цьому жесті? Ну, погано, звичайно, що неонацисти якраз це зрозуміло сприймають дуже позитивно, і як 80 років пройшло. Ми повинні розуміти, що виросли цілі покоління, і не тільки в Сполучених Штатах, взагалі в всьому світі, можливо, і окрім Німеччини, там, так, і Ізраїлю, для яких це все вже настільки стара історія, настільки вже, ну, тобто це жест, який ще 10-20 років назад би асоціювався з Холокостом, з десятками мільйонів жертв, ну, взагалі з жахливими речами. Зараз це практично жарт став. Просто жарт. Ну, найбагатша людина світу, найвпливовіший бізнесмен світу зігранув на мільярдну аудиторію.
Ну, просто ще й на фоні заяв Трампа, що він підтримує свої, підтверджує свої слова про виселення мільйонів там мігрантів за кордон Америки. Тут ще й цей жест, ну це так доповнює картинку. Ну, менше з тим. Пане Олексію, дякуємо.
Ну, мігранти це трошки інше, так би мовити, так. І там, да, зараз, до речі, американське ліберальне телебачення заповнене кадрами мексиканських жінок, які riдають на кордоні, які от буквально, ну, от, не встигли в один день потрапити на територію Сполучених Штатів.
Пане Олексію, дякую дуже, що долучилися до нашої розмови, коментували учорашні події у Вашингтоні. Олексій Голобуцький, політтехнолог, був з нами на зв'язку.